Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про те, чому Путін ненавидить російськомовних українців. Справа в тому, що він розраховував на них. Тобто на схід і на південь України. При нападі на Україну, на повномасштабному нападі на Україну. Він розраховував, що там будуть зустрічати росіян з квітами, плескати і казати: "Освободители прийшли". Ну, тобто, а реакція, яка послідувала насправді, опір, війна повномасштабна. Він хотів, дуже хотів захопити Україну максимально швидко, зокрема за рахунок східно-південної України. І потім піти на Європу. Захопити планомірно вже до кінця Західну Україну і зразу піти на Європу. Однак його плани зламались повністю, і він цього не стерпів, і тепер оці всі польоти шахедів, там масові, ракетні удари, удари балістикою, всім, чим можна по сходу і по півдню України, це в першу чергу помста за те, що вони його зрадили, на його думку. Те, на що він розраховував. А в підсумку вийшло навпаки. У підсумку вони загрязли там, де не мали би, на думку росіян, на думку Путіна особисто. Він дуже хотів і дуже мріяв, щоб Харків, Запоріжжя, Дніпро і інші міста зустрічали його з квітами і з криками "Ура!" Що нарешті прийшли русські браття і звільнили нас від, скажімо так, гньоту нацистів. Ну, це все умовно, скажімо, ну, ви розумієте. А тут фігак, я слухаю "Маяк", і все абсолютно інакше. І це його взбісило, це його розізлило, і він вирішив стерти міста, такі як Маріуполь, Херсон, купа міст маленьких на сході, на Донбасі. Він просто вирішив стерти з обличчя землі, щоб їх більше не існувало в природі. Бахмут, той же самий, чи Бахмут, як правильно. Тобто, ну, ви розумієте, тепер Путін їх ненавидить особисто саме за це.
Це перша причина. І коли там кажуть, о, Путін мочить по російськомовних, та він буде мочити по російськомовних, тому що він їх ненавидить тепер. І причина тут ясна, як білий день. Отже, на цьому все. Ті, хто хоче підтримати канал фінансово, можуть це зробити по реквізитах в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дякую. Дуже дякую, бо це реально допомагає підтримати канал, ну, розвивати канал. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, це дуже важливо теж для розвитку каналу. До нових зустрічей, друзі!